Вхід і вихід групи під прицільним вогнем російської армії з різних видів озброєння. Над точками висадки десанту російські дрони, які коригували роботу артилерії. Так описує операцію «Кринки» військовослужбовець сто двадцять шостої бригади територіальної оборони Сергій Галієвський.
Єдине, що приходить в голову, це ад. На висадці ми одразу попали під обстріл, причому з декількох видів озброєння. Звісно, місцевість не відповідала картам, які нам показували на той момент. Ландшафт там міняється кожні шість годин, мінявся. Тому зрозуміло, що на карті я побачив одне, а по факту, коли вистрибнув е- з човна, все було по-іншому. Ритвини від кабів, тіла загиблих, на жаль.
Два рубежі оборони на краю плацдарму, затиснуті між російськими військовими і Дніпром, до окопів армії Ер Еф півсотні метрів, розповідає Сергій.
Постійна робота авіації була. На той момент вони скидували там, я не пам'ятаю точних цифр, але якісь скажені вообще цифри, там до ста, по-моєму, кабів доходило. На такий клаптик землі це було просто земля ходила як пластилінова ходуном. Арта. Ну і завжди, як класика радянської, радянського е, наступу, мінометний обстріл і малими групами наступають, якщо використання піхоти. А так, в основному вони працювала артилерія і авіація.
Група Сергія Галієвського не давала російським військовим зайти у тил і тримала оборону у ближніх боях. Перебували у залишках будівель, бліндажах. Найважче було без питної води. Бійці підрозділу безпілотних систем Зе Ес У знищували російську артилерію, за можливості доставляли їм продукти та воду дронами, розповідає військовослужбовець.
Набирали воду з криниць, які позалишалися там. А, бувало так, що ворог спеціально цілий день садив снайперську групу і не давав нікому підійти. А коли в мене особовий склад сидить після, після бою, ви ж розумієте, там адреналін, обезвожування, і бувало таке, суд, полтора суток ми просиділи взагалі без води. Дуже тяжко. Як своїм сорока трьом годам тоді зрозумів, що вода – це <laughs> найцінніше, що може бути.
Підрозділ виконав завдання, втримав позиції. Група, яка повинна була їх змінити, зазнала втрат при висадці і змушена була повертатись. Взвод Сергія Галієвського залишався в окопах на ніч. Головний сержант відправив бійців на розвідку, і вони знайшли бліндаж з українськими військовими.
Спочатку побоювались, бо, ну, розумієте, Месиво із е, столбов, проводов, е, бетона і землі. Ночь, не, не розуміємо, хто це. Ну, обійшлося, слава Богу. І... А вони якраз теж ждали, вони були з пораненням тяжким, вони ждали теж евакуацію. Вони кажуть, що ми якраз виходимо звідси, переміщайтесь. І так вийшло, що ми переночували в гарному, <laughs> ну, по кринкінським меркам, гарному місті з водою. Навіть був чайник в нас, ми попили гарячого чаю, набрались сил.
Сергій Галієвський – житель Одещини. До повномасштабної війни займався логістикою перевезень. Планував змінити фах і працювати за кордоном. У березні дві тисячі двадцять другого року, коли російські кораблі обстріляли прибережні райони Одещини, вирішив приєднатись до лав територіальної оборони. Записався до батальйону сто двадцять шостої бригади в Одесі. Виконував завдання з оборони Одеської області. Два роки служить на Херсонському напрямку.
На даний момент, здається, у всіх українців одна мрія. До початку повномасштабної і взагалі я ж чого збирався поїхати, бо двадцять років займаюся однією тією ж діяльністю, трошки втомився, може і так сказати. <laughs> А зараз вспоминаю таблиці Excel <laughs> с удовольствием. Сидел бы и делал таблицы Excel. Що тут додаш? <laughs> Маємо, що маємо. Будемо боротися. Варіантів других нема.
Олена Ліщенко, Суспільне новини Херсон.